Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось так Німеччина готується до святкування Великодня. Місто перетворюється на святкові площі. Ось такі площадки, площі перед магазинами. До речі, ось ломикамінь дуже цікавого такого окрасу, він мені сподобався. Квіти вже лаванда, ви бачите, дуже багато, як завжди, примул і цибулькових. Сьогодні буде дуже багато у мене зйомок такими епізодами. Зараз ми будемо біля одного із квіткових магазинів. Мені завжди подобається тут ось ця вхідна зона. Кожне свято супроводжується своїми такими декораціями. З одного боку тут в білих кольорах іде все. Ірочка із каналу Орхи, для тебе показую ось цих рогатих красунчиків. Я знаю, ти їх дуже любиш. Вибачаюся, що я відволіклася. Не дуже великий вибір орхідей тут, але все ж таки я вам покажу. Ось ця в мене прямо така аж пластикова сподобалася, непоганий бігліпчик і ось цей метелик. Знімаю дуже швидко, тому що це не завжди дозволяється і залежить, скажімо, від людського фактору. Але саме цікаве я вам завжди стараюся показати, хоч прихватками. А з другого боку від входу все у рожевих кольорах. І це завжди викликає такий настрій. Я показую завжди і перед кожним святом цю вхідну зону. Хочеться аргірантерум сфотографувати, щоб показати, що він жовтий, але це не дуже виходить. Зараз перед вами старе місто Гютерсло, і ось часто я по дорозі додому вам роблю відео із цієї площі, але це я йду на неї, а зазвичай я їду повз неї. Тут квітне дві ось такі шикарні магнолії. Сьогодні вони вже розкрилися повністю, і, як бачите, уже сніжить, обсипається. Дуже швидкоплинна весняна краса, особливо магнолії. Вони мають такі величезні, саме цей сорт, такі пелюстки, що просто заворожують і застеляють все під деревом. Я вирішила показати вам трішки поближче. Це культурний центр міста Гютерсло, старе місто, стара церковна площа. Погляньте, ось які вони величезні пелюсточки.
І вони завжди притягують погляд. Я зроблю малесеньке відео на протязі тижня, як мінялася площа ця через вікно автобуса, коли я поверталася додому. Можливо, там за 2 тижні вийде, але ви побачите, наскільки міняється і погода в Німеччині, і як йде розцвітання. Ви бачите, вже ось прокапався дощик. Хоча зранку блистіло сонечко, і в мене було бажання піти сьогодні в ботанічний парк, подивитися там, чи заквітла магнолія, але вирішила, що ходити дуже далеко нема сенсу, потрібно ближче до автобусного сполучення. Зараз ось так прикрашають кожна організація, яка зв'язана по вирощуванню рослин, квітів, прикрашають такі місцинки і реклама йде. Це рододендрон, ви бачите, він вже скоро теж заквітне. Тоді будемо спостерігати цвітіння рододендронів і азалій, бо в Гютерсло дуже багато таких площ, які висаджені рододендрони. Як бачите, центр міста підтримується у старому стилі, все відремонтовано, все зроблено до ладу. Використовується, до речі, до житла для якихось офіційних установ, не закидається. Хоча, ви знаєте, весь час дивлюся, такі малесенькі віконечка. Цікаво було б подивитися, як там всередині. Але, мабуть, це нам не вдасться, бо дуже багато тут квартир. Ось так прикрашено з цього боку. І ось такий, я не знаю, як назвати, статуя. Пам'ятай. Ви розумієте, про що пам'ятай? Ви бачите роки, які Німеччина свою історію пам'ятає і знає. Сьогодні буде невеличке ось таке відео про центр міста. Буду робити невеличке відео, щоб вам не було сумно і було цікаво. Ми будемо дивитися, як прикрашається саме місто. Я бажаю всім тихого дня і ночі. Бережи Боже Україну, бережи її захисників. Хочеться, щоб Великодень приніс до нас мир та перемогу. Я бажаю всім цього якнайшвидше, і всі ми хочемо цього якнайсильніше. До зустрічі!